Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про дві новини: про базову соціальну допомогу і про намір уряду продовжити термін ідентифікації для отримувачів соціальних виплат і стипендій. Почнемо з базової соціальної допомоги. Ви вже знаєте, що замість п'яти різних виплат діятиме одна, яка називається базова соціальна допомога. А тепер малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям і дітям, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів, можна буде швидко і просто оформити підтримку держави. Заяву на базову соціальну допомогу відтепер вони можуть подати онлайн у додатку «Дія». Через застосунок ви отримаєте розрахунок щомісячної виплати. Якщо ці показники вас влаштовують, тоді подаєте заявку онлайн і вам не потрібно буде збирати ніякі паперові документи. Розмір допомоги розраховується індивідуально. Сума у 4500 гривень прив'язана до мінімального доходу, який має бути на одну людину в родині. Поки що ця програма розрахована на 2 роки, але 18 вересня цього року уряд уже подав відповідний законопроект номер 14051 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо надання базової соціальної допомоги на розгляд Верховної Ради. Якщо його приймуть, то базова соціальна допомога працюватиме на постійній основі. Що пропонується цим законопроектом з 1 січня 2026 року? Усі державні соціальні допомоги, спрямовані на малозабезпечених, багатодітні сім'ї, осіб з інвалідністю та інші подібні категорії, будуть перетворені в базову соціальну допомогу. Якщо законопроект ухвалять без значних змін, то з наступного року люди, які сьогодні не мають права на жодну із згаданих допомог, але мають низькі доходи, вони матимуть змогу звертатися за соціальною допомогою. Але, звичайно, існують ризики, що перехід із системи багато виплат на єдину допомогу може призвести до того, що деякі групи можуть втратити окремі пільги чи специфічні доплати. Тому будемо стежити за ходом розгляду законопроекту. А щоб не пропустити ці новини, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я завжди вас своєчасно проінформую. А тепер як подати заяву на базову соціальну допомогу. Я вирішив спробувати сам. Зайшов у Дію, у розділі «Сервіси» у пошуку ввів «Базова соціальна допомога». Відкрилися питання та відповіді. Як отримати послугу, хто має право на цю допомогу, як подати заяву, який термін розгляду заяви, яка сума допомоги та інші. Ще раз нагадую, що наразі послуга доступна для малозабезпечених сімей, одиноких матерів та дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. А тепер роз'яснення для пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги. Міністерство соціальної політики підготувало проект постанови Кабінету Міністрів, який передбачає перенесення кінцевого строку ідентифікації з 1 жовтня 2025 року на 1 листопада 2025 року. Цей проект постанови є на сайті Міністерства соціальної політики, і він поки що без номера і дати. Що означає цей проект? Якщо ви отримуєте державну соціальну допомогу або соціальну стипендію, то вам необхідно підтвердити свою особу, тобто пройти ідентифікацію. Раніше крайнім терміном було 1 жовтня цього року. Тепер уряд пропонує відтермінувати цю дату до 1 листопада цього ж року. Отже, ті отримувачі соціальних виплат і стипендій, хто ще не встиг пройти ідентифікацію, отримають додатковий місяць. Це, звичайно, знизить ризик масового призупинення виплат. Оскільки до 1 жовтня залишилися лічені дні, то я вважаю, що постанова таки буде прийнята до 1 жовтня. Бо пенсійний фонд зашивається, умовно кажучи, з цими 39 виплатами соціальної допомоги та ще й з ідентифікацією отримувачів соціальної допомоги.
Ще раз нагадую, що поки що одержувачі соціальних виплат та стипендій мають пройти ідентифікацію до 1 жовтня, але ця дата може бути продовжена ще на один місяць, до 1 листопада. Чекаємо рішення Кабінету Міністрів. І друге. Пенсіонери, які перебувають за кордоном і на тимчасово окупованих територіях, мають пройти ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Як пройти цю ідентифікацію, якими способами, я розповідав у двох попередніх відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!